У той час якийсь чоловік підійшов до Ісуса і, ставши перед Ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду.
Мир тобі.
Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус же сказав у відповідь: О роде невірний і розбещений, доки з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і тієї ж миті юнак зцілився. Тоді учні, прийшовши до Ісуса на самоті, сказали: чому ми не змогли вигнати Його? Ісус же сказав їм: через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, коли ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне.